Заплановане засідання Інгулецької територіальної виборчої комісії та 615-ї дільничної виборчої комісії, де мали б перерахувати бюлетні та перевірити документацію представники від кандидата Милобога та об'єднання «Самопоміч», на 8 годину ранку не відбулося. Причина – відсутність у повному складі членів ДВК. Зрештою, було прийнято рішення перенести це засідання на 15 годину. Але о зазначеній годині ситуація повторилася. На засідання не прийшов жоден з членів ДВК. Секретарю територіальної виборчої комісії довелося пояснювати, чому так сталося.
Спочатку обдзвонили, вони можуть підтвердити, потім нам прийшлося, оскільки є люди, які не змогли відпроситися на роботи, хворіють, до деяких навіть дозвонитися я зранку не могла. Поза зоною. Треба буде пояснення з них взяти, чому вони не з'явилися.
А що закон з цього приводу говорить?
Закон нічого не говорить.
До того ж, сам голова Інгулецької територіальної виборчої комісії в той момент, коли вже мало б розпочатися і тривати засідання, був відсутній, хоча увесь цей час знаходився у будівлі виконкому. Про це представниками об'єднання «Самопоміч» було складено відповідні акти.
Сергей Александрович, вас тут все ожидают и собираются составлять акт о срыве заседания.
Вже зробимо по-людськи.
Сейчас він.
Обіцяне зараз протривало майже 40 хвилин. Саме настільки навмисно чи ненавмисно запізнився на засідання голова територіальної виборчої комісії Сергій Яценко.
Ми приїхали на 3 години, ви тільки з'явилися о 3:30. Ми просто цю всю кампанію відчуваємо якусь неповагу до нас як до людей. Ми хочемо, щоб оці затягування часу, які постійно происходять, ми хочемо, щоб ми конструктивно працювали. З нашої, щоб ви розуміли, за дві безсонних ночі нас задовольнила територіальна виборча комісія міська тільки одну скаргу з 21. Дайте нам хоча б одну, давайте хоча б порахуємо одну дільницю. Давайте скриємо якісь оці таємниці якогось невідомого криворізького королевського двора.
Закону про місцеві вибори.
На питання, чому відсутні у повному складі члени ДВК, голова не знайшовся, що відповісти. І пояснити причини своєї затримки теж, тож запросив усіх присутніх до сесійної зали. Але перед цим журналістам і представникам команди Юрія Милобога показали кімнату, де зберігається вся виборча документація під сигналізацією та під цілодобовою охороною міліції. Вже у сесійній залі після зачитування рішення міської виборчої комісії про перерахунок голосів на 615-й дільниці було вирішено перенести засідання на 16-ту годину наступного дня через відсутність членів ДВК. Згідно з законом, лише в їх присутності має проводитись повторний перерахунок голосів. Далі стало ще цікавіше. Після того, як депутати Верховної Ради України від об'єднання «Самопоміч» поскаржилися в ЦВК на небажання членів дільничної виборчої комісії номер 615 виконувати свої обов'язки, вже менше як за 2 години всі члени зазначеної дільничної виборчої комісії спромоглися терміново зібратися на засідання і здійснити повторний перерахунок. Громадський активіст Ірина Туровська телефоном нам розповіла, як це відбувалося.
Нами вчера при пересчете голосов на 615-м избирательном участке было зафиксировано несколько нарушений. Прежде всего, дверь комнаты, в которой хранилась избирательная документация, открылась легко, не повредился контрольный листик, что дает возможность снова закрыть ее, якобы не нарушая подписи членов комиссии. Мешок, в котором хранилась документация избирательная, оказался без пломбы, просто завязанный на узел. То есть подтверждается возможность проникновения в избирательную документацию. Следующий момент. Во время пересчета бюллетеней нами обнаружено 10 бюллетеней, на которых не было проставлено номеров избирательного участка. 3 бюллетеня за Милобога, 7 за Вилкула, но не количество важно, а важно сам факт нахождения таких бюллетеней без номеров избирательных участков. Следующий момент. Акты, которые были составлены наблюдателями о нарушениях закона на этом избирательном участке, говорили о том, что подозрительные люди находились на участке и есть подозрение, что голосовали не те люди. Так вот, на нашу просьбу предоставить нам, зафиксировать список избирателей, чтобы проверить, те ли люди голосовали, нам было отказано, что тоже заактировано и будет обжаловаться в суде.
Розгляд скарг від кандидата Милобога ще триває. Під стінами як Криворізького міськвиконкому, так і під ЦВК продовжується протест. Його учасники вимагають невизнання результатів виборів міського голови у Кривому Розі. З питанням провести повторне голосування до Центральної виборчої комісії звернулась група депутатів Верховної Ради. Чим все закінчиться, покаже час.